Ворогам, ми червоно чорним прапором, що нам допомагав. З нами наша сила, наші і наша віра, ми ніколи не здамося, з нами, Біжі! Бог і Україна, тих, що проливали кров, за цю землю пам'ятаємо. Ми героїв своїх слави, ми про них не забуваємо. Це не козацькі жителі великої країни. Ми для неї живемо і за неї ми загинемо. Воля або смерть, Україна вільна на віки. Карпатських до Великої ріки. Наші славні землі та великі. Українські люди, там і та мета єдина, батьківщина, наша вільна буде і за разом, наші городі єдині, ці ідеї розійдуться скоро по всій Україні. Ми ніколи не сдамося, в козацька кров. Слава патріота, ми розтягнемо наш правду знов. На, на колінах перед Україною, на колінах, перед Україною, я все Україною, Не про не чужине своє лише тим, що України, то якщо ними поставить коліна, якщо ми що зробимо, то робимо усе спільне. Помраз тільки тому, що у вас кожен постав ми провертаємо думку будь-якому На телекамерах нас поважають, погадці немає. Що кожне слова народ наш не пропускає. Дурості. Ми в епіцентрі зради близькі до байдужості чужинці, ми вгадаємо підполили. Відлучаємось від вас, зробивши гра та ми зі схід. Питай нас ні про що у історії кінця не буде. Україна, українцям, все що треба, ми здобудем будем. Шану все, що робимо, що це ще створено. Кордони країни відкриті далеко не кожному. Ми ніколи не вдамося. Ми боюти На коліна. Закони наші фани. На коліна, перед Україною.